Сьогодні ми будемо міняти рульовий наконечник на Renault Megane, всього один. Відкручуємо колесо, колесо чуть не упало, ну буває, зато у мене хороша реакція і воно таки не впало. Викручуємо колесо в удобне для нас положення, заливаємо ведешкою, тому що чому? Тому що не підмастиш, не поїдеш. Відкручуємо одну гайку, другу і дезінтегруємо наконечник пневмозубилом. Відкручуємо, змащуємо, закручуємо, змащуємо ще раз, вставляємо. Гайку кріплення наконечника до цапфи накручуємо, закручуємо пістолетом, але не сильно, затягуємо тріскачкою, якщо лінь гуглити ньютон на метри. І контрагайку також затягуємо, але не сильно, тому що авто відправиться на розвал. Ну і звісно, треба в самому кінці різьбу зачистити. А тепер перейдемось до другого наконечника. Необхідно гайку відкрутити і перевірити взагалі, наскільки там все крутиться. Тому що якщо все буде крутитися погано, то у нас на сервісі ходить така легенда, що розвальщик дасть тобі пізди. Трошечки змащуємо, трошечки відкручуємо. Ну, звісно ж, не можна було спочатку відкрутити, потім змастити по всьому периметру. Закручуємо назад, все крутиться чудово, затягуємо гайку і віддаємо машину на розвал.